6 розділ, 43, нет, 45 вірша. 45 вірша. Ми читаємо Новий Завіт, друзі. Новий Завіт. Якщо у вас нема Нового Завіту, сьогодні ті, хто будуть отримати допомогу, кожен з вас отримає Новий Завіт. І після цього це буде ваша відповідальність читати його. Кожен день один розділ. Добре, 45-й вірш. Євангеліє від Луки, 6 розділ. Добрий чоловік з доброї скарбниці серця виносить добре, а злий чоловік із злої скарбниці серця виносить зле. Бо чим наповнене серце, те говорять уста його. Ще раз прочитаю. Добрий чоловік з доброї скарбниці серця виносить добре, а злий чоловік із злої скарбниці серця виносить зле. Бо чим наповнене серце, те говорять вуста. Зразу хочу сказати, всі люди можуть зразу сказати, я добрий чоловік. Ну, понятно, звісно ж ми добрі. А хто такий злий, я навіть не знаю. Але тут не про це. Перше, що хочу сказати, Ісус Христос дуже часто говорив притчами. Якщо ви приходите на ці церковні зібрання, ви вже це чули. Притча – це зашифрована історія. І тобі непонятно. І коли ти читаєш Біблію, яка скарбниця серця, не поняв. Виносить зле, а з доброї скарбниці серця, який це чоловік, якийсь чоловік. Але всі притчі, кожна притча, яку Ісус Христос говорив, вона сказана про тебе. Мені сказано про мене, коли я читаю. Коли ти читаєш про тебе. І ти повинен роздумувати і сказати: Господь, що ти мав на увазі? І я трошки прокоментую це. Отже, Ісус Христос каже, що скарбниця людського серця, вона наповнена злим або добрим. Ти дивишся на людину, на кого показати? На Аню. На Вірку покажи. Аня ж моя дочка. На Вірку. Чудова, прекрасна людина. Подивіться, вона всміхається, вона така класна. Чим наповнене її серце? Хто знає. Але тут написано, що серце людське, воно наповнене чи злим, або добрим, а потім ми дізнаємося все ж таки, чим наповнене це серце, тому що наші вуста, вони виносять те, чим наповнене наше серце. Наші вуста. Так зовні я прекрасна людина, подивіться.
Але коли ми починаємо спілкуватися з цією людиною, я вам розкажу, один приклад. Ми приїхали в одне село. Ми приїхали в одне село, тому що ми багато сіл відвідуємо, тому що ми допомагаємо сотням людей кожен тиждень. Кожен тиждень наша Українська християнська церква допомагає сотням людей. Я думаю, пару сотень кожен тиждень. От. І ми приїхали до цієї жіночки, вона нас чекала, вона нас зустріла, вона запросила нас в свій дом, вона нас привела, вона нас посадила. Чудова, прекрасна людина, ніяких проблем. І потім вона сіла і почала розказувати про близьку їй людину, яка живе рядом з нею, і вона хвора. І у цієї близької людини такий дуже поганий характер. Вона завжди недовольна, і цю людину вона, ну, знаєте, як у нас в Україні кажуть, гризе. І вона каже, і вона отак от, а я для неї отак от, я для неї, а вона мене гризе, а ні. І пройшло 5 хвилин. І ми з Тетяною Євгенівною, з пастором Тетяною, ми ж хочемо її трошки, ну давайте ми за вас помолимося, давайте ми повтішаємо, може ми вас обнімемо. Може ми вас повтішаємо, але вона не зупиняється. Там, ну може 10 хвилин. І вона говорить і на одну і ту саму тему, на цю. Просто, як ця людина її гризе, як вона невдячна, як вона це... І це було важко. І треба було знайти момент, <laughs> що вклиниться в цей монолог і щось сказати, що Господь може зцілити твоє серце. Давайте ми помолимося за ту людину. Давайте, ми так і не помолились за неї. За цю людину ми трошки повтішали. Не можна було цей поток остановити. Дивіться, зовні це прекрасна, чудова людина. Вона нас запросила в свій дім, хоча там такі обставини. Ми не знали нічого взагалі цих обставин. І потім, коли вона тільки мала можливість, із серця її полився цей текст. Це була біль, це було розчарування, це було непрощення через цю невдячність. Розумієте? А так? А так все прекрасно. А по-чесному? Ні. І от дивіться. І сьогодні багато сердець, і ваше, і ваше, багато сердець наповнено, можливо, через обставини вашого життя. Ісус Христос каже, скарбниця серця наповнена злобою, гіркотою, образами, непрощенням, розчаруванням. Просто ми наповнені. Не через те, що ми погані, ми наповнені цим. А Господь би хотів, а Господь би хотів. І воля Божа, і такий був Божий задум, що наше серце повинно було бути наповнене надією, вірою, терпінням, словами любові, Милосердя, прощення, підтримки. Зрозуміли? І от він каже, людина має скарбницю, кімнату, чашу таку в серці. Кожна людина, кожен з нас. Кожен з нас, ми маємо цю кімнату. І вона чимось наповнена. І ти не поймеш, поки з людиною по душам почнеш спілкуватися. І коли ти почнеш спілкуватися, людина починає плакати, людина починає говорити, людина... Що робити? Я про це хочу сказати. Ісус Христос сказав. Ще у мене була така ситуація. Одна людина, мій дуже хороший знайомий. Я його знаю багато років, цю людину. І спілкувався, і спілкуюсь, і продовжую спілкуватись. І такі у нас, ну, не друг, скажімо так, а дружні відносини. І один раз, декілька років назад, нам треба було з ним їхати в грузовому бусику 5 годин. Він був за кермом, а я сидів поруч. В грузовому бусику дві сідушки. Водитель і я. І от ми з ним їхали. І я цю людину роки знаю. Ну, я знаю сім'ю цієї людини і все. І коли ми їхали, ми спілкувалися на різні теми, а потім ця людина почала говорити про те, що вона багато робить добрих справ для людей, і як люди її зраджували. І називала різних людей, і як зраджували люди. І знаєте, я знаю, що це багато людей так, можливо, більшість з вас може так сказати. Але я здивувався. Я ніколи не міг подумати, я був в шокі, що я думав, що у цієї людини не може бути такої гіркоти, такою гіркотою наповнене серце. Що робить ця гіркота? Що робить ця злість? Що робить це непрощення? Воно руйнує наше життя, друзі. Воно руйнує, у тебе посмішка зникає. Ти не можеш, коли ти наповнений гіркотою, ну, ти можеш її натягнути, але вона в тебе злізає зразу. Ти тільки на фотку можеш всміхнутися, а так в тебе губи раз сюди. <laughs> Вона руйнує твоє життя. І Господь хоче, щоб ми замінили або очистили. Очистили це. Наприклад, якщо до людини непрощення, тому що людина нас зрадила і зробила нам зло, реальна ближня людина, наша дитина, або наш чоловік, або людина зробила або робить зло, наша сусідка, наша кума чи хтось там, ближні люди. Як очистити своє серце? Господь каже, Прости. Прости цю людину. Що таке прости? Що таке? Очисти своє серце. Господь, я хочу простити. Я не можу простити. Добре. Господь тебе прощає. Господь твої гріхи, твої виходки, твої помилки. Те, що ти витворяєш, Господь тобі прощає. Ти ж хочеш, щоб Господь тобі простив? Хочу. Тоді й ти прости цю людину. І це допоможе тобі очистити, звільнити твоє серце. Звільняй своє серце, працюй над цим, інакше ти будеш цю гіркоту, образу носити весь час собі. І тільки буде чиєсь вухо поруч із тобою, твої вуста винесуть то, чим ти живеш насправді всередині себе. Коли ми будемо читати, коли ви будете читати, друзі, псалми, ви побачите, як в псалмі, автор псалмів, він казав: Господи, мене переслідують, мені так важко, оці люди, вони мене нападають. Він це Господу розказував. Він розказував це Господу. Мені важко, Господь. Я хочу це тобі віддати, я не можу це нести. Цю образу, цю несправедливість я хочу тобі віддати. І він очищав своє серце. Я прощаю цю людину. І він очищав своє серце. Я не хочу, щоб моє серце. А чим моє серце наповнене? Я вам хочу запропонувати. Дай мені 90-й псалом. Пастор Тетяна сьогодні читала... Давай 120-й псалом. Читала псалом 90-й. Дивіться, що Біблія пропонує, які слова Біблія нам пропонує, якими словами наповнити наше серце. В псалмах це легше за все. Миша, ти знаєш, а ну побачу чи не побачу. Свої очі я піднімаю до неба. Звідки прийде моя допомога? Моя допомога від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі моїй і не задрімає той, хто тебе охороняє. Не спить і не дрімає Господь Бог. Господь то твій охоронець. Господь поруч із тобою, Він по правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід і твій вхід відтепер аж навіки. Що це за слова? Ці слова, той, хто написав цей псалом, це слова віри. Давайте про слова віри. Зараз не про прощення, не про рани, біль. У нас є слова страха.
Боже, я боюсь. І в ці часи ми всі боїмося. І якщо ми боїмось, наше серце наповнене словами страху. Я боюсь того, я боюсь того, я дивлюсь, що зараз відбувається, я дивлюсь, що на логіці, я дивлюсь на ціни, я дивлюсь на це. І через все це приходить у нас страх. І потім, коли ти спілкуєшся, про що ти будеш говорити? Ти будеш говорити слова страху. Але якщо ти будеш цей 120-й псалом, запам'ятайте, 120-й псалом в українській, добре, 120-й псалом. Тут написано так. Я піднімаю свої глаза до неба. Звідки піднімаю? З ценника. Я Господь, я не можу на це дивитись, тому що я буду в паніці. Я піднімаю свої глаза до неба. І звідти прийде моя допомога. Це слова віри, друзі. Інакше ти будеш так дивитися, у тебе будуть тільки слова страху. Отак будеш дивитися. Добре. Ти скажеш, ти якийсь фанатик. Я скажу, якщо ти будеш на цінник дивитися, ти щось зміниш? Во внутрішній політиці страни. Ти щось зміниш? Ні. Але страх прийде в твоє серце. Але якщо ти будеш читати цей 120-й псалом і брати його до себе, написано, Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід і твій вхід відтепер аж навіки. Господь, ти будеш поруч зі мною. Боже, ти поруч зі мною. Так, Господь поруч зі мною, я не боюсь. Бог поруч зі мною. Я всім скажу, в моїх вустах Господь поруч зі мною, я не буду боятися. А як він тобі допоможе? Якось допоможе. <laughs> Але він поруч зі мною. Слухайте, або можна сказати, як ми далі будемо жити, друзі? Що з нашою економікою? Давайте будемо ці слова казати. Або ми будемо говорити, Господь поруч зі мною. 90-й псалом, що читала пастор Тетяна. Давайте, хто знає його на пам'ять, молодець. Але знаєте, яка у нас проблема, друзі? Я хочу вам сказати. Деякі люди, 90-й псалом, вони його читають як заклинання якось. Це не заклинання. Це ти повинен про себе так думати, ті слова, які там написано. Через серце пропускати, вони про тебе. Читаємо. 90-й. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Друзі, я про себе я кажу. Я живу під покровом Всевишнього. Ти ж живеш в Україні, да. Ти бачиш, що твориться, да. Але я під покровом Всевишнього. Слухайте, він мій покров. Я в це вірю. Добре, ти скажеш, опять ти фанатик. Так вір в інше. Я вірю в Слово Боже. Я вірю в Бога. Він мій покров. Я живу під його покровом. Далі. Дивіться, і тут написано, які слова я повинен говорити.
Той скаже до Господа, і от, той скаже до Господа: охорона моя, твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве із тенет птахолова, із моровиці згубної. Він крилами своїми вкриє тебе, і під крилами його ти заховаєшся. Щит та лук його правда. Ти не будеш боятися страху нічного. Я не буду боятися. Я не буду. Якщо ти боїшся, тобі треба почитати. Оце прочитати, щоб твоя віра піднялася. Я не буду боятися. Буде страшний. Ви скажете, ти не переживав такого страху. Я хочу сказати так, страх буде на нас нападати. Тому що в цьому світі це все жахливо. Але з цього ценника переведи свої очі на Господа. Тоді в тебе буде сміливість. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що летить, що вдень пролітає. Піди, дивись, щоб вони там скло не розбило. Друзі, будь ласка, ми це скло не зможемо замінити. Ліс, будь ласка, дивись, щоб там було все, що. Добре, що дитинка є, але трошки треба, можливо, якусь іграшку дати. І так далі. Друзі, давайте я цей 90-й псалом вам задам як домашнє завдання. І коли ви будете його читати, не читайте його про когось. Він про тебе написаний. Коли я читаю, він про мене. Коли ти читаєш, він про тебе. І ти не читай його на скорость, щоб прочитати від початку до кінця. Знаєте, це Слово Боже, воно як хліб. Ти не засовуєш цю буханку в рота зразу. Ти кусаєш. Так і ти прочитай одну строчку і подумай, що ти можеш, що воно для тебе дає. Розумієте? Ну, читай. 90-й, 120-й. Отже, друзі, що я хотів сказати? Дивіться, якщо твоє серце, а воно буде наповнено чимось, воно буде наповнено чимось, воно наповнено цим, наповнено страхом, заміни, наповнено непрощенням, прости. Ти можеш себе піймати. Боже, <laughs> що з мене лється? Це ж в мене така горіч. Господи, скажи це. Добре. В цьому сенсі я закінчу цей пункт і хотів сказати, друзі, Це не про когось я зараз сказав, це про кожного з нас. Господь би хотів, щоб наше серце було наповнене правильними речами. Правильними речами. Для цього Біблія нам допомога. Для цього церковне зібрання нам допомога. Для цього Господь нам допомога. Він нам допоможе. Він дасть нам все, щоб якщо серце, душа людська, вона поранена, Він зцілить її. Але наповни її словом. Тому що яким словом наповниш ти своє серце, те з тебе і вилізе. Добре. Цей пункт.